Росіяни масово інвестують у відбудову міста на кістках Маріуполя. З 1 березня 22-го року місто у блокаді російських окупаційних військ. З тих пір вони знищили більш як 90% багатоквартирних будинків і 60% приватних. Про це звітували ООН. Станом на квітень цьогоріч офіційно відомо про 20 тисяч загиблих, хоча справжню цифру ми навряд чи колись дізнаємось. Втім, для росіян місто-мученик раптово стало містом інвестицій. Російське видання «Бумага» з'ясувало, оголошення про продаж нерухомості почали з'являтися вже в травні 22-го, за 2 місяці після початку пекла в Маріуполі. Зараз об'яв близько 70, з них 34 квартири, середня ціна яких 3 мільйони рублів, це приблизно 34 тисячі доларів. І 35 будинків, в середньому 4,8 мільйонів рублів, тобто десь 55 тисяч доларів. Ну і тут не варто забувати, що за таку ціну покупці отримають не повний фарш, а здебільшого знищені, обстріляні в аварійному стані приміщення. Шукають собі житло росіяни з різних регіонів – з Москви, Петербурга, Краснодару, Красноярську, Нижнього Новгорода та інших. Розглядають квартири в будь-якому стані і готові навіть відновити їх після обстрілів. Видання «Бумага» також поспілкувалося з охочими придбати собі нерухомість в знищеному дотла Маріуполі. Аргументи в цілому сходяться. Мовляв, війна не триватиме вічно, місто вже пережило найгірше, військові дії туди не повернуться, а море, екологія і туризм нікуди не поділись. Ну і під крилом Росії на Маріуполь чекає велике майбутнє. Місто стане популярним для відпочинку. Що ж, в одному вони точно не помилилися. Маріуполь справді чекає велике майбутнє, втім, в межах України. Місцеві волонтери вже думають над тим, як відбудувати місто, якісь будівлі відновити, на місці інших, як от драмтеатру, встановити меморіали. Тож росіянам варто добряче подумати, куди подіти вже заготовлені на купівлю квартири 30-50 тисяч доларів.